11:12, Саша Чемеров звучить в ефірі Армія FM і зараз ще й власним голосом почне говорити. Саша Чемеров у нас сьогодні в гостях. Привіт тобі.
Вітаємо.
Привіт, я вас вітаю, вітаю всіх слухачів.
Якщо хтось часом підзабув, то Саша Чемеров дуже крутий музичний продюсер і виконавець, і він дуже тісно, наскільки мені відомо, співпрацює з культурними силами. Наскільки тісно, розкажи?
Дуже тісно можна сказати, що я невід'ємна частина.
Ну, а загалом ти стояв у витоків, правильно? Ще тоді був культурний десант, зараз це культурні сили, і все якось трансформується, йде вперед і так далі.
Так.
Я знаю, що одним із таких важливих крайніх проєктів у тебе, так, було те, що ти і Гоня разом розпочали фронтову студію.
Ну, це була перша серія. Так, ми реально зняли 16 епізодів.
Перший епізод.
От працюємо зараз над тим, щоб їх змонтувати і показати. Вже дві серії є, і от рухаємось далі.
Ну, ти тоді поїхав до місця дислокації 30-ї ОМБР імені князя Костянтина Острозького, побув там декілька днів.
Так.
І мені цікаво, ну і по факту народилася крута пісня, так, про підрозділ.
Так.
Отак сенс фронтової студії полягає саме в тому, я правильно пояснив?
От сенс другого сезону в цьому і полягає. Ми беремо артиста, веземо його до хлопців, веземо його в бригаду, знайомимо з людьми, в бригаді знайомимо з традиціями, з рутиною, яка відбувається кожен день. Артист має спробувати все, що доступно в моменті. І після того, через 3 дні ми зустрічаємося в бусі і пишемо, з-під ножа виходить пісню, маючи вже фрази, маючи інформацію цю, от ми збираємо бойову пісню бригади.
А як довго ви перебували у тридцятці і чим займалися в цей час?
4 дні ми перебували і займалися всім, чим тільки можна. Ми штурмували посадку з Гонією, ми
Ну, це навчання було, я ж розумію. Вам же не могли дати зброю і сказати, так, хлопці, вперед.
зброя реальна, хлопці вперед реально, але ну, на той момент ворога ми не знищували,
Ага.
але бувало по-різному.
<laughs> Боже, Саша завжди приходить і він такий, я знаю щось таке, про що не можна розказати. І я завжди на тій межі балансую, щоб не спитати в нього те, що він може розказати, а потім ми дізнаємось щось. Ну, коротше кажучи, так, є військова таємниця, певна, в тому.
Багато є військових таємниць, реально і складно ходити на інтерв'ю, коли тебе питають пряме запитання, і відповідь на це запитання має бути так чи ні, а ти ну просто не можеш цього сказати, і ти як, вибачте, як дурачок, я сиджу і щось там <laughs> кокетнічаю.
Ну, загалом, знаєш, мені ще цікаво, от коли ти на фронті перебуваєш, так у підрозділі у тому чи іншому, вас там 100% чимось годують. Годують смачно, як тобі взагалі ота їжа, яку на фронті споживають наші військовослужбовці?
З 22-го року я, мабуть, побув, ну, те, що я був на всіх напрямках, це факт. Ми були в майже всіх навчальних центрах, і я можу сказати, зі 100%, ну, мабуть, що відсотків 5 погано, а все інше смачно, багато, поживно, І коли мені, в принципі, розказують, що нема що їсти, я не можу в це повірити, тому що я ж там був, я бачив, я там їв.
Угу. Ну, загалом, знаєш, відсоток великий. Якщо 95% харчують смачно, то значить це вже показник дуже, дуже високий. Якщо повертатися до фронтової студії, то нещодавно ми спілкувалися з Павлом Гоцом з гурту «Назва», який проходив так само цей етап у другому вже епізоді фронтової студії, перебував у підрозділі, по-моєму, в Дике Поле, та? Чи Холодний Яр.
Холодний Яр,
От, і він там включився прямо в навчання.
Угу.
так.
А беручи до уваги, коли ти взагалі почав тренуватися там у військовій справі, вправлятися, знаючи, що там буде війна, доведеться відбивати агресію, там треба вміти там зі зброєю поводитись, наприклад.
Як ми почали їздити з культурним десантом, кінець 22-го, середина 22-го, да, кінець, чи я вже не пам'ятаю. Весна 22-го року ми почали їздити, і в перервах між роботою безпосередньо ми тренувалися, де це можливо, якщо це снайперка, якщо це автомат, САУ.
Підтримуєш навички?
Ну, трошки. Я не можу сказати, що я там професіонал в чомусь в військовій справі, абсолютно ні. Але щось то я вмію.
Ага, і про що зараз найчастіше спілкуються бійці на фронті? Про що вони мріють?
100%. Я думаю, що ти як лідер думок можеш позбирати якесь інтегроване от
Можливо, є таке?
Ми і збираємо, я більше скажу, культурний десант, мобільні групи культурного десанту, вони і збирають оцей анамнез того, що відбувається, чого люди хочуть, про що люди думають.
начало.
І, ну, по-різному, але плюс-мінус однаково. Та, звичайно, багато людей втомилися, багато людей просто хоче якби додому чи просто по-нормальному помитися, поїсти. То, ну, такого багато. Але що мене підстягує завжди, готовність довести справу до кінця. Тобто всі розуміють, що не можна просто взяти і, ну, розвернутися і піти. І якби ти не був втомлений, демотивований чи щось таке, все одно треба йти. І це все розуміють люди, і так і діють.
А чи траплялося, що коли от ти приїжджаєш в підрозділ, тебе сприймають якось уже не так позитивно, як раніше? Типу, ну от чого вони приперлися, у нас тут своєї роботи багато, а вони тут нам будуть музику грати.
Декілька було таких ситуацій. І
І як з них виходити?
Так, цікаво.
це дуже, дуже прикольно. От ми приїхали, точно не пам'ятаю, де це було, але це була Донецька область, кінець 22-го року. Ми приїхали до хлопців, хлопці вийшли буквально 2-3 дні з позицій.
І от ми приїхали, і я дивлюсь, вони дивляться якось так, ну, типу, ну що ви приїхали, голову морочите тут нам. По ітогу ми почали працювати, почали спілкуватися, і вже через годину-півтори, по-перше, хлопці і сміялися, і видно було, що в них так плечі чик, і осіли, вони розслабились, і коли ми їхали, вони кажуть, коли ви приїдете вже знову? Вже, ну, ми не знаємо. Вони кажуть, давайте вже поскоріше.
Приємно, коли так відбувається, коли, бачите, спілкування, воно вирішує, треба бути дипломатом завжди в будь-якій ситуації.
Ви багато де були на різних напрямках фронту. З якими ризиками вам випадало стикатися?
От найгірше, що от було. Давай згадаємо цей момент, якщо можна.
Якщо можна, це ключове.
<laughs> Я тебе вже розумію.
<laughs> Ну, я розкажу один з випадків. Випадків було багато, і вони почалися зразу після того, як ми почали їздити, тому що ми зразу поїхали в гарячі точки того, що відбувається. Один з випадків – це біля Новодарівки, це біля Гуляйполя. Ми працювали з хлопцями, працювали там, де, в принципі, вже не можна бути не тим, хто підпорядкований саме до того місця, але ми туди приїхали, ми попрацювали з хлопцями, і тільки ми вийшли з позицій, буквально декілька метрів, почався артобстріл позицій, і ми бігли і по мінному полю звідти петляли. Тобто буквально декілька секунд, і я б вже не сидів би тут.
І це тебе якось стимулювало потім на творчість? Тобто, можливо, щось народилося після цього екстриму життєвого в музичному плані?
Ну, як емпат, в принципі, все мене наштовхує на творчість, і це було не виключенням. Але найцікавіша думка була, коли ти їдеш в запаяному корчі, ти не можеш, вихід в тебе один там спереду. І от ти їдеш по цьому мінному полю, щоб побачити, де нема мін, там такі ізолентою синьою просто на колосках прикручено. Тобто, якщо ти не знаєш, то ти не знаєш. І ми дуже-дуже швидко несемося. І я такий собі думаю, окей, якщо ми заїжджаємо на міну і спереду вибухає, то я вийду, і я так дивлюсь, то я не вийду. Ага. А якщо ззаду, то ага. І ти розумієш, окей, <laughs> варіантів в тебе, якщо, ну, їх нема. І тут ти починаєш з цією реальністю співпрацювати. От. І я думаю, в той момент будь-який страх, він гартується, і я пам'ятаю, що в той момент в мене відпав страх.
І потім він вже не повертався, тому що ти знову продовжуєш тим займатися, чи <laughs> як?
Ні, він не повертався. Я навіть за собою іноді помічаю, да, коли тривоги, коли обстріли, то Щоб піти сховатися, мені треба, щоб дружина і діти настояли. Ну, тому що в мене вже відсутня
Угу.
оця тривога з приводу того, що відбувається.
Не робіть, будь ласка, як Саша Чемеров,
Не робіть так.
Так.
Ні, я це роблю.
шановні слухачі і слухачки.
Я розказую, як я почуваю, але я все одно йду. Ну, треба ховатися від цих звірів.
Так. Максимально швиденько, так, коли чуєте повітряну тривогу, це треба робити, тому що обстріли росіян доводять вкотре і вкотре, що небезпека дійсна і реальна.
До Дня ДШВ ви спродюсували музичну збірку «Завжди перші».
Так.
Розкажіть про неї і чому її варто слухати без прив'язки до дат.
Ми багато зараз займаємося тим, що ми складаємо плейлисти, і це один з тих плейлистів. Тобто ця збірка – це така квінтесенція військової тематики. Ще в нас є про піхоту така сама збірка і так далі. Тобто ми намагаємося якомога більше зібрати якісного військового контенту. І ця збірка не виключення.
І, до речі, я мушу все-таки трошки провокації внести в нашу розмову, тому що, ну, дійсно цікаво стає, знаєш, от в збірці там дуже гідні артисти, це представники культурних сил, в тому числі, не тільки, тому що
Круто.
Так.
там багато-багато кого зібрали. Під час війни, так, хтось герой, хтось антигерой. Якщо про твої особисті там вподобання і невподобання говорити, хто для тебе з українських артистів став героєм, а хто навпаки під час війни великої?
Говорити прям про героїзм дуже складно, тому що ця історія розмита, да? Там всі, я розумію, для сім'ї, коли загинула близька людина, і от вони просять, підпишіть петицію про героя. Але ми ж не знаємо, наскільки героїчні були вчинки у тієї людини. Тому, коли ти питаєш, хто герой, якщо просто брати, то дуже багато героїв. Це і Андрій Хливнюк, це і Іван Леньо, дуже багато людей, які себе поводять чемно.
Добре, антигерої тоді. Двох ти назвав, там, умовних героїв, антигероїв хто ж, хоча б двох.
Їх легіон, якщо чесно, антигероїв. В плані артистів, ну ми всі їх знаємо, там, ну да, візьмемо, якщо ми кажемо про чоловіків, зразу там Потап, да, вилазить, там Олег Вінник, Іван Дорн і так далі.
Ну, звичайно. Угу.
Ну, тобто люди...
Ті люди, які зараз за кордоном продовжують транслювати якусь там російщину так чи інакше. Зрозуміло. Ну і загалом не хотілося б на такій негативній ноті закінчувати, та Олега Винника ми точно слухати зараз не будемо на Армії FM, сподіваюся, в принципі, не будемо.
Закінчимо позитивом.
Розкажи, будь ласка, над чим ти зараз дуже активно працюєш, можливо, якісь творчі моменти, про які вже можна говорити, вже можна розповідати, що від Саші Чемерова ми будемо чекати на, ну, там, протягом до Нового року, давай так скажемо.
До Нового року небагато ми чекаємо, але чекаємо. В мене буде фіт з Бахромою, потім буде фіт, до речі, вже пісня є з Мішею Правильним для 92-ї бригади. Ми написали пісню, серія теж скоро вийде, слідкуйте за YouTube-каналом Cultural Forces Music. От буквально декілька днів і буде серія з Мішею Правильним. Це те, що стосується от до Нового року. Після Нового року в мене є план зробити новий альбом провокативний, з провокативною назвою. І я вже десь спалився в інтерв'ю, можу сказати, це буде аб'юз. Тобто тема аб'юз.
Угу. Цікаво.
Вау.
Ну що, будемо запрошувати тоді поговорити про аб'юз, про таке ми ще, Олександра, з тобою не говорили в ефірі Армія FM.
Так, ще не говорили. І на завершення нашої розмови ваші побажання нашим захисникам і захисницям.
Ой, це стандартно. Я, по-перше, низько вклоняюсь і обіймаю всіх наших військовослужбовців. Я бажаю, знову ж таки, терпіння бажати, не знаю, бажаю сили, бажаю здоров'я, в першу чергу, щоб витримати цю напругу. Ну і бажаю перемоги скорішої. Обіймаю міцно.
Армія FM.